Доброго дня! Коли у мене купляють плиткорізи люди, звісно, що їм треба і сверлити отвори в керамограніті та інших матеріалах під труби, там, під розетники, під мережеві кабелі та інші кабелі. Тому до мене звертаються, звісно, і кажуть, що треба купити якісь коронки для різки цих матеріалів. В подавляючій більшості люди купляють коронки, які підходять з різьбою М14 для болгарок. Тому я почав продавати вже і коронки. Звісно, традиційно продаю Баумесер. Це коронки, які постачаються на ринок України компанією D-Star. Звісно, вони, ну не звісно, але вони поки що виготовляються в Китаї, але під контролем компанії D-Star, і D-Star, ну, скажімо так, і видає гарантію на них і продає. Тому вони, як на мене, являються флагманом на ринку України, ну і мають досить таку нормальну ціну. <clears throat> Зараз з'явилися коронки інших виробників, з якими потихеньку починаю їх просувати і продавати в Україні. Перше, це компанія Bihui, яка, як на мене, позиціонується як компанія для еліти плиточної. Чому? У них досить все якісно зроблено. Якщо ви подивитесь, давайте порівняємо ці коронки. Це Бихай 68 мм, це D-Star 70 мм. Товщина алмазного слоя однакова, але алмази, які методом і тут вакуумного спікання, і тут вакуумного спікання, але частинки алмазів у Біхая менші, їх більше. Якщо ви міряв товщину, вона однакова. Що тут 3 мм, що тут 3 мм. Ну а так вони, звісно, схожі. Товщина самої коронки чомусь у Біхая зробили більше, D-Star трошки менше. Ну, я впевнений, що її вистачає такої глибини, як у Дістара є. Фарбування різне, але, як на мене, більш, ну, естетично <laughs> більше виглядає Бихай. Ну, подивимося, як вони будуть працювати. Бихай досить великий у них кількість розмірів. Від 75-ї до самої маленької Це 8 мм. Можливо, і 6 мм є, але достатні всі набір розмірів, які присутні. Є у них ще отакі розширювальні коронки для розширення. Якщо ви висверлили отвір, а вам треба провести в бок, ось у них є така спеціальна фреза, коронка, яка досить недорога. Якщо вона є в наявності, це досить дефіцитний матеріал, тому що у нього ціна значно дешевша, ніж у Дістара. Звісно, є ще, до речі, Дістар почав випускати такі ж самі розширювальні коронки, які я незабаром вам розповім про них на відео. Звісно, є ще компанія Shijing. Ну, це дивні якісь у них розміри. У них максимальний розмір під 50-й. Вони, бачите, не під болгарку, а тільки під дриль. Ну, вони такі досить, хоча теж вакуумне спікання. У них ще мілкіші алмази, бачите, вони ще більш делікатніші. У них тут 2 мм, якщо тут 3 мм, то товщина то 2 мм. І, звісно, що погано, що у них максимальний розмір 50-й. Ну і менше до аж таких самих маленьких 6-мм. Звісно, сколи теоретично у них будуть менші, ніж у цих дисків, але і ресурс, я теж думаю, буде менший. Ресурс, я так розумію, що 30-50 отворів, він буде однаковий що у Біхая, що у Баумесера. А тут, я думаю, що отворів 30 максимум ці. Ну, це мої думки, але досвід покаже, <laughs> дивлячись на зовнішній вигляд, хоча як це можна так зробити, не знаю. О, я забув вам сказати, що у Бихая дуже багато наборів. Такі набори я колись бачив у компанії Tebo. Я так розумію, що це такий один з самих відомих виробників інструменту для плиточника. І Бихай, звісно, у неї запозичив все. Але він продає дуже багато таких наборів, у них існують взагалі. І ці набори різні, з різною комплектацією. Ось перед вами один з найкращих наборів з 7 предметів. Тут він комплектується коронку на 68, комплектується ось таким розширювачем, комплектується 35, 25, що це у нас, 40 і 45 і 68 мм коронками для керамограніта. Комплектується ось таким розширювачем, який не тільки може там, але й зробити фасочку. Як на мене, досить Шикарний набор за невеликі гроші. Але коли замовник побачить таку іграшку, я так розумію, що він вам заплатить всі гроші, які ви у нього попросите. Так що звертайтесь до мене, буду радий допомогти. Хочу побажати компанії Bihui, щоб вона більше постачала таких наборів, щоб не було дефіциту на них. Так що, а я вам з радістю проконсультую вас по любим питанням, продам. Можете підписатися на мій канал YouTube. Запрошую звернутися до мене, я вас приєднаю до групи плиточників або в Viber, або в Telegram. Там тільки одні плиточники і тільки нема ніякої реклами, і спілкуємося тільки на тему плитки. Так що всього найкращого, будьте здорові, не хворійте, звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти по всім питанням.